Ми будемо продовжувати говорити про сон, порушення сну та дихання уві сні як міждисциплінарний фактор ризику у жінок з ожирінням. Погорецький Юрій Несторович, наш, я не знаю, вже, скажімо, постійний <laughs> лектор, кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог. Будь ласка.
Дякую. Так, шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну, вітаю з такою архіважливою е, конференцією, яка відбувається, і дуже люблю цю тему, яка пов'язана з жінками. А особливо ті, хто до нас в основному зараз поступають, це більшість жінок йдуть з зайвою вагою і мають порушення сну і дихання уві сні. І так, тема порушення сну та дихання уві сні як міждисциплінарний фактор ризику у жінок з ожирінням. Нагадаю, революційні події, які відбулися і стимульнули розвиток е, сомнології, це відкриття гормону мелатонін, п'ятдесят восьмий рік, дві тисячі сімнадцятий циркадні ритми, Нобелівська премія, дві тисячі вісімнадцятий вивчення імунітету і дві тисячі дев'ятнадцятий рік Нобелівська премія за вивчення гіпоксії. Всі три нобелівські теми е, премії пов'язані зі сном. А слідуючий крок у двадцять другому році, на кінець-то, Американська кардіологічна асоціація включила, так, законно включила е, доповнення по здоровому образу життя рекомендацій, це здоровий сон. І пріоритетом Всесвітня організація охорони здоров'я пріоритетом зробила е, на сьогодні здоровий сон в любій дисципліні, жовтень двадцять третій рік. І так, пам'ятаємо структуру сну. Якщо пацієнт хропе і має апное, оце буде червона е, синусоїда з переривчастим сном і без пірнання в глибокі фази сну, де е, виробляється золотий гормон мелатонін. І з цим все і пов'язано, і моменти ожиріння також. Синдром обструктивного апное сну буде левова частка всіх порушень. Це порушень сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гілімінау, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Пам'ятаємо, вивчаємо, запам'ятаємо. Код е, апноя джі сорок сім три. Що відбувається саме страшне під час апное – це гіпоксемія та гіпоксія. При нормі кисню дев'яносто шість дев'яносто вісім, при ковіді дев'яносто два у вагітних це вже було критично. У пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну п'ятдесят можемо виявити, і тридцять, і двадцять залишкового кисню. Оце запам'ятайте, в чому проблема апное. Це просто катастрофа. В цей момент відбувається до чотирьох п'ятисот зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до трьох-чотирьох годин, що веде до, до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія.
Цікава статистика розповсюдження синдрому апное в популяції. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Від тридцяти до шістдесяти років жінки будуть мати вісімнадцять відсотків розповсюдження синдрому апное. Легкий, середній, важкий ступінь. Легкий – це п'ять-чотирнадцять зупинок на годину, середній ступінь апное – це п'ятнадцять-двадцять дев'ять зупинок на годину, важкий ступінь – це тридцять зупинок на годину та більше. Звертаю увагу, оце дослідження було проведено серед цивільних без війни. Чоловіки майже п'ятдесят відсотків будуть мати в такому віці легкий, середній, важкий ступінь апное. Цікаве продовження цієї роботи Террі Янга, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Згідно його даними, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Клінічний приклад складної пацієнтки Зборовська Дар'я, п'ятдесят чотири роки. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Анамнез. Бачите, зріст сто п'ятдесят, вага сто два, денна сонливість, в туалет по п'ять-шість разів за ніч, підвищена втома, млявість, переважно ранкова може чистити картоплю і ніж уронити, заснути, підвищена сонливість. Основні діагнози, бачите, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння другого ступеню, дифузний нетоксичний зоб, гіпертензивна ангіопатія обох очей. І так, на діагностичній полісомнографії ми в неї виявили сатурацію. Подивіться, яка сатурація е, з рівнем киснем, галочкою відмічено, сорок, тридцять, двадцять, десять. десять відсотків залишкового кисню. Подивіться, що відбувається на кардіограмі. шість видів порушення ритму. І дихання практично немає. Ризик інсульту, інфаркту в будь-який момент або може не прокинутися у вісні. На полісомнографії було виявлено інсомнія, синдром обструктивного апное сну, важкий ступінь, індекс апної, гіпопної вісімдесят вісім зупинок на годину, хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма, мінімальна сатурація десять, середня сатурація шістдесят відсотків. Призначаємо CPAP, підбираємо CPAP і подивіться, як шикарно вирівнюється кисень, сатурація дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, кардіограма повністю нормалізувалася, ритм нормалізувався. Звертаю увагу, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. На сьогоднішній день пацієнтка має схуднення за, за перший рік тринадцять кілограмів за перші дев'ять місяців. На десяте нуль третє двадцять п'ятого вага сімдесят вісім, схуднення на двадцять чотири кілограми. Тобто на сьогоднішній день вона практично здорова, без інсульту, без інфаркту, гіпертонічна хвороба стала під контролем. Таблетки по тиску почали працювати. Ми ліквідували гіпоксію, таблетки почали працювати. Першим, хто підтримав сомнологічні моменти В Україні розвиток сомнології, це був професор Сиренко, і результат – це е, настанова та клінічний протокол надання медичної допомоги артеріальної гіпертензії дві тисячі дванадцятий рік, де зафіксовано науковий факт української сомнології. сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апної та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. Із-за високого тиску, неконтрольованого тиску, пацієнти з ожирінням, синдромом апное бігають три, п'ять, десять разів за ніч. Чоловіки і жінки. Це не пов'язано з передміхуровою залозою. Дівчата і хлопці, якщо є гіпоксія і йде гіпертонічний криз, бігають в туалет. Бувають моменти скарг на енурез. Цікава робота виконана в кардіологічному диспансері, де, бачите, мультиморбідні пацієнти, частіше з ожирінням. Поширеність синдрому апної серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала вісімдесят вісім і шість десятих відсотка. Оксидативний стрес при СПЯ. Знаю, буде цікава лекція. Підтверджую, що оксидативний стрес завжди спостерігається у пацієнток із СПЯ, навіть якщо у них нормальна маса тіла і немає метаболічних порушень. Оксидативний стрес при апное, який добре відомий як учасник патогенезу серцево-судинних захворювань, впливає на інсулінорезистентність на рівні андрогенів у таких пацієнток. Він завдає шкоди не лише судинам, а й репродуктивній системі. Мелатонін – потужний антиоксидант, зазначено в цій роботі. Одним із потужних антиоксидантів, що регулюють окислювальний стрес, є мелатонін, головний гормон епіфізу. Він виконує безліч функцій в організмі, стимулює імунну систему, синхронізує циркадні ритми, регулює цикл сну та неспання, а також стимулює репродуктивну функцію. Він виробляється і також в яєчниках, матці та плаценті. Він впливає, істотно впливає на репродуктивну систему жінок. Гормон вважається необхідним для фолікулогенезу, впливає на вироблення стероїдів. Ймовірно, мелатонін бере участь у регуляції початку статевого дозрівання, часу овуляції, збереженні вагітності та у розвитку менопаузи. Депресія при СПЯ. Порушення сну можуть бути одним із предикторів депресії у жінок, які страждають на СПЯ. При цьому сомнологічні порушення іноді супроводжуються аф-, супроводжують афективні та тривожні розлади, а також соматичні дисфункції. Серед пацієнток із СПЯ часто зустрічаються такі психосоціальні порушення, як депресія, тривога, незадоволення своїм тілом, епізодична булімія та знижене сексуальне задоволення. СОАС при гіперандрогенії. Виявлено, що пацієнти із СПЯ поширеність синдрому апное, які не залежать від індексу маси тіла, тіла більш висока. Поява синдрому апное може призвести до серйозного посилення метаболічних порушень, а також симптомів гіперандрогенії. Можна стверджувати, що лікування СПЯ потребує міждисциплінарного підходу з обов'язковою оцінкою сомнологічних порушень. Е, лекція буде чудова про еректильну дисфункцію у жінок, но у чоловіків, якщо присутня еректильна дисфункція, ви бачите, до вісімдесяти відсотків досягає при синдромі обструктивного апное. Якщо з'являється еректильна дисфункція у чоловіків, то відповідно буде еректильна дисфункція і зниження лібідо у жінок.
Процес тісно пов'язаний між собою. І так, вагітні, де відстежується в більшості вагітних набір ваги, зайвої ваги, не фізіологічний, згідно цього стану. Крістіан Гелімінау, продовження його робіт, це липень дві тисячі третій рік. Він досліджував вагітних жінок на полісомнографії і виявив слідуючий факт. п'ятдесят два відсотки вагітних жінок на шостому місяці мають синдром обструктивного апное сну. п'ятдесят два відсотки жінок. Ми провели дослідження в Україні і практично вийшли на такі самі цифри. п'ятдесят відсотків у нас виявилося, вагітні мають хропіння і апное. Завдяки постійному сну з сіпапами, прилади, з сіпапом, жінки народили в срок. Відстежувалася нормалізація артеріального тиску, взято було під контроль. Усі діти народилися здоровими, усім у матері повернулися додому протягом сімдесяти двох годин після родів без ускладнень. Ризики синдрому вагітних. дві тисячі чотирнадцятий рік. Дослідники оцінили понад п'ятдесят п'ять мільйонів виписок зі стаціонарів вагітних із породіль. Наявність синдрому обструктивного апное сну у вагітних більш ніж у п'ять разів збільшувала материнську госпітальну смертність. Причому поєднання з ожирінням підвищувало рівень ризику. Конкретний приклад, наш український досвід. Чоловік привіз дружину, тримає за руку, ні на шаг від себе не відпускає, не відпускає. Моменти ожиріння є і суїцидальні думки, і навіть були події. Врятували, встигли. Що відбулося? Чотири роки без сну, тому що мала троє діточок погодки, і ще під час вагітності так само набрала вагу і хропіла. І не висипалася, і було апное. Ми знайшли апное, оділи CPAP, і весь процес нормалізувався. Психіатрія пішла першою. Потім тиск, потім вага, задоволена, щаслива, але дуже розгнівана тим, що ніхто не підсказав, що є така проблема апное уві сні. Не забуваємо, дві тисячі восьмий рік, якщо є діабет, шукаємо синдром апное. Якщо є апное, шукаємо цукровий діабет. Міжнародна федерація діабету. А, апное сну підвищує ризик смерті у пацієнтів з діабетом на п'ятдесят вісім відсотків збільшує. Але є позитивні моменти. CPAP-терапія може покращити глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивним апноє сну. І революційна робота – це великий метааналіз, опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого в журналі Lancet, свідчить про те, що використання CPAP-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків.
Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом апное, включаючи тридцять досліджень. Чим довше і регулярніше використовується CPAP, тим вищі показники виживаності. Тобто саме оптимальний варіант був виявлений – це сім-вісім годин використання CPAP. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумнівалися, сумніваються в доцільності CPAP. Звертаю увагу від автора лекції, від мене. І для лікарів сумніви геть працюють сіпапи успішно. Подивіться, які шикарні результати. Я давно знав про цей результат, але мені повинен бути, мав бути доказ, науковий доказ для пацієнтів і для лікарів, що звертаємо увагу, що це золотий стандарт лікування синдрому апное в світі. І так, війна. Не забуваємо, що сон – це стратегічна зброя. І ми всі, і цивільні, і військові, приймаємо участь в цьому, в цій біді. Розлади сну були діагностовані у вісімдесяти восьми відсотків суб'єктів, військовослужбовців, які Сполучених Штатів, які приймали участь в бойових подіях. Бачите, і коморбідне, і безсоння, і синдром апное, окремо синдром апное і окремо безсоння, також великі цифри катастрофічні, і витяг, висновок безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушення сну у військовослужбовців при поверненні з бойових дій і потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Ще одна цікава робота опублікована в дві тисячі дев'ятнадцятому році – зв'язок безсоння та апное уві сні з розгортанням та бойовими подіями у військових армії Сполучених Штатів. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння, приріст склав шістсот п'ятдесят два відсотки та синдром апное шістсот відсотків. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдром апное, була участь у військових подіях. Ця робота виконувалася серед військових, а цивільне населення не воювало. Уявляєте, такі самі приблизно цифри будуть і у цивільних. Це графіки про інсомнію і про апное. Цікава робота про метаболічний синдром. Так само відстежувалася в цій групі військових. Бачите, графік підтверджує такі катастрофічні цифри. Метаболічний синдром – це дев'яносто вісім відсотків розповсюдження синдрому апное. Стратифікація по військовим професіям продемонструвала, що загальні показники метаболічного синдрому були самими високими серед військових медичних працівників. Тому цінуємо наших тактичних медиків, психологів. Ну і за своїм сном, шановні колеги, всі слідкуємо. дві тисячі тринадцятий рік. Міждисциплінарний європейський посібник з метаболічної та баріатричної хірургії. Ось де почерпнув ці цифри. При морбідному ожирінні поширення синдрому апное може досягати до дев'яноста восьми відсотків. Тому практично всіх пацієнтів з ожирін-, з ожирінням, пацієнток з ожирінням посилаємо на полісомнографію і підбираємо СІПАП-терапію.
Цікава робота, опублікована в двадцять четвертому році. Статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивною апноєю сну або коморбідним безсонням та обструктивною апноєю сну, КАМІСа називається такий термін. На відміну від цивільних досліджень, спостерігалися мінімальні відмінності в показниках полісомнографії між чоловіками і жінками, у яких діагностували найчастіше розлади сну у військовослужбовців, тобто безсоння, обструктивне апное сну за винятком осіб КАМІСа. Військова служба може призвести до різних фенотипів розладів сну, які незначно відрізняються залежно від статі. Дослідження продемонструвало, що при коморбідному безсонні апноє і м, безсоння і апное, тобто при КАМІСа, чоловіки мають типові симптоми, такі як гучне хропіння, апное у присутності свідків та денна сонливість, тоді як жінки частіше мають атипові симптоми, такі як безсоння, втома та депресія. Затверджено, звертаю увагу, остання свіжа інформація двадцять другого травня двадцять п'ятого року опубліковано наказ МОЗ України е, номер вісімсот п'ятдесят шість, де затверджено нові клінічні протоколи медичної допомоги за темою бойова травма, що додаються. Там, де оцінка лікування головного болю після струсу головного мозку, легкої черепної мозкової травми, оцінка лікування порушень сну після струсу мозку, легкої черепно-мозкової травми і так далі, запаморочення і струс головного мозку. Так от, домінуючою ем, тактикою ведення таких пацієнтів це є золотим стандартом діагностики синдрому апное, є нічне полісомнографічне обстеження, і CPAP терапія є золотий стандарт лікування синдрому обструктивного апное. Мається на увазі додатково до всіх медикаментозних і реабілітаційних процесів. Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. Пам'ятаємо, треба уважно слухати своїх пацієнтів і задавати правильні питання. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнтка не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнтки. Рекомендовано ширше впроваджувати полісомнографію і скринінгову діагностику. Пам'ятаємо, якщо бачимо такі відмітини, зразу ставимо діагноз, важкий ступінь апное і відправляємо на дообстеження. Тому що причина, ось бачите, в чому. Скринінгова діагностика дуже популярний метод, амбулаторний. Засваюйте, будь ласка, запрошую акушер-гінекологів, сімейних лікарів звертати увагу у вагітних, будь ласка, в першу чергу. І так, полісомнографія. Дві-три ночі може відбуватися, діагностичний момент, лікувальний момент, де ми підбираємо CPAP, але ми стараємося зробити все за одну ніч. Половина ночі діагностика, половина ночі підбираємо CPAP. І пацієнт продовжує лікування вдома дев'ять-дванадцять місяців до повернення нормальної ваги.
І відновлення тонусу м'язів горлянки. Мелатонін несе відповідальність за тонус м'язів горлянки. Це він дає можливість відновити структуру сну, CPAP, відновити виробництво гормону мелатонін, максимально його стимульнути і стабілізувати кисень. Культура сну. Мені дуже сподобалась попередня лекція, я не буду зупинятися, там дуже все ем, ретельно так розповіли про елементи культури сну, про харчування. Хочу нагадати, наша ідея – це щоденник сну. Фіксуємо позитивні моменти, нівелюємо негативні моменти, токсичних людей виключаємо зі свого життя, якщо війна їх не виправила, триптофанові продукти правильно посилюємо, і там перелік був дуже цікавий, повноцінний. Не забуваємо про теплий душ перед сном, контрастний душ зранку, щоб прокинутися, побільше кохання, любові, в кого є така можливість, використовуйте по максимуму, бо багатьох в мільйонів українців такої можливості нема. Ми живемо, живуть супружні пари по різних кінцях країни або по різних країнах. Побільше любові, жінкам це вкрай необхідно, і жінкам можна спати на п'ятнадцять-двадцять хвилин довше. Жінкам так потрібно, тому чоловіки мають готувати сніданки і заносити в ліжечко регулярно. Побільше е, свіжого повітря, спілкування з природою, мистецтво, книжечки почитати перед сном, гаджети не використовуємо і е, удобна позиція в ліжку. І так, спортзал закінчив до дев'ятнадцяти нуль нуль. Не забувайте, дійсно температурний режим шістнадцять-вісімнадцять градусів, йогівські дихальні вправи. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Висновки. Радимо всім лікарям підтримувати постійну настороженість по своєчасному виявленні у всіх жінок з ожирінням порушення сну та синдрому апное. Приймаємо до уваги, що у жінок з ожирінням з порушенням сну та синдромом апное виявляється висока коморбідність, мультиморбідність. При цьому кожне із коморбідних захворювань окремо само по собі буде мати високе розповсюдження синдрому апное. В умовах війни в Україні розповсюдження синдрому апное у жінок з ожирінням буде значно більшим, ніж в довоєнний період, і серед військових, і серед цивільних. CPAP терапія золотим стандартом лікування жінок з ожирінням і синдромом апное. Для виявлення синдрому апное відправляємо на полісомнографію золотий стандарт і підбираємо CPAP. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить.
Дякую, Юрій Несторович. Ви знаєте, що до сну я ще хочу дещо додати. А на сьогоднішній день е, знайшли новий гормон – раптин, да, який виділяється, утворюється виключно під час сну в гіпоталамусі.
Раптин, так.
Він якраз регулює апетит, регулює метаболізм, запобігає переїданню і ожирінню. Тому знов-таки сон, як не крути, дуже важливо навіть в плані вироботки цього гормону. Тому о, за здоровий сон.
Я залишив цю інформацію, буде у нас ще конференція по апное.
Ага.
Це важливий крок, важливе відкриття.
Да, дякую, дякую.